Хай це прийде і перейде цій людині або тим людям, котрим наразі це важливо почути. Знаєте, коли до вас приходить будь-яка думка, ідея або якісь плани, що вам становляться цікавими, дуже легко можна потрапити в ось ці петлі і вузли его, логіки, коли вам важливо захочеться все планувати, все заздалегідь знати, ось все, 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 все. Від А до Я, до ось цієї точки до іншої. Але ми ж розуміємо, що це життя. І життя, воно зовсім не лінейне. І те, які шляхи і ці безчисленні можливості та способи, як ті або інші ситуації можуть розгорнутися, їх уйма і їх безліч. Їх безліч. І якщо функціонувати, якщо жити, і якщо бути і дихати це життя сугубо тільки через свої страхи, через свої якісь рамки, через свої коробочки, робити це тільки базуючись на свій мізок, ви тоді таким чином так багато чого собі закриваєте та перекриваєте, бо життя і цей світ – це ж дзеркало. І той рівень глибини, той рівень широти досвідів, трансформацій, відчуттів, любові у будь-яких її проявах, знання або знань в цьому контексті. Оце все, воно is defined, або воно определяється. Не знаю, як це на українській наразі. It is defined тим, а, воно, скажімо так, воно прямо, воно суперпропорціонально тому, наскільки ви самі відкриті тому, щоб побачити усі ці, ось цю магію життя, ось цю красу життя. Того, що воно є абсолютно усюди. У повітрі, у рослинах, у тому, що ви сьогодні прокинулися, і ви живі, ви жива, ви живі. Ваше тіло рухається, воно вам слугує, воно вам допомагає. Воно допомагає вам в будь-яку секунду, навіть той факт, що ви дихаєте, що ви можете пересуватися, що ваш ум та ваш стан та ваша голова на тому рівні, що ви можете міркувати, пізнавати, Задаватися питаннями, обдумувати, аналізувати, робити висновки, комунікувати. Це ж така магія. Тобто дуже багато якихось моментів. І ось ця навичка бачити це, це мега важливо, незважаючи на тому, в яких наразі ви в обставинах, як ті або інші події наразі виглядають у вашому житті. Бо усе, усе, що розгортається у житті, у вашій реальності, те, що ви обираєте, це завжди сходить від вас. Ви центр всього всесвіту, ви центр свого всесвіту. І дуже важливо розуміти, що ви дійсно, тобто це дуже одна справа, коли ми бачимо, почуємо якісь ось ці супер цікаві, круті фрази. Абсолютно інше це коли ти дійсно це відчуваєш на рівні тіла, на рівні кліток, на рівні енергії. Що ти дійсно, ти є творець. І ти в кожну секунду ти створюєш свою реальність, в кожну секунду ти створюєш свою реальність, і ти її ко-створюєш, со-створюєш її зі світом. І в момент, коли людина не розуміє, а в момент, коли людина згадує, можливо, я тут постою, бо тут є дуже гарне світло. Саме в момент, коли людина не згадує, хто вона є, що вона може, на що вона здатна, ні, все ж таки ми підемо, на що вона здатна, це момент, коли дуже багато моментів, вони починають вибудовуватися абсолютно іншим чином. Моменти, коли уся ваша жага щось наперед контролювати, щось наперед знати, щось наперед форсити. Як це буде на українській? А, в моменти, коли вам відчуваєте, що вам хочеться все просто бляха контролювати, все заздалегідь знати. Поспостерігайте за цим. Розслабтесь, поспостерігайте. Бо, чесно кажучи, якщо, наприклад, так, подивіться на все В телефоні ж є функція Zoom Out. Наприклад, коли ви йдете і ви дивитеся на свою фотогалерею, ви можете як zoom in, тобто всі ваші фотографії, зображення, вони стають більшими, і ви, тобто, так приближуєте вид. Або ви можете це віддалити, zoom out. І також важливо це вміти робити зі своїм життям, тому що, чесно кажучи, дуже багато подій, якщо кажучи, <laughs> абсолютно всі, абсолютно все в цьому світі, воно є просто таким, яким воно є. І далі, чи воно це добре, або погано, або стресово, або не стресово, це та, це той опис, котрий ми самі даємо цій ситуації. Але все, воно просто є таким, яким воно є. Воно є і нелегким, і не складним. Воно є і не гарним, і не поганим. Воно просто таке, яке воно є. І коли це розуміння є, то коли якісь, скажімо, ситуації, коли вони проходять, або коли вони стаються, або коли ви їх самі маніфестуєте і притягуєте свою реальність, то дуже багато різних моментів може бути. Саме те, як ви до цього відноситеся, як ви з цим працюєте, а, це важливо. Бо дуже часто люди починають впадати в якісь істеричні стани, або страхи, починаються драми, істерики, якісь конфлікти на просто пустому місці, котрі, чесно кажучи, є абсолютно не, не необхідними. Необхідними. Якщо так подивитися, коли є ось це розуміння, що все таке, яке воно є, навіщо тоді грати в якусь гру суперконтроля? Це дуже цікаво, тому що це перший раз, коли я наразі в курсі Адідаса. А, і відчуваю, і в мене одразу асоціація якихось чоловіків з пивом за гаражами. А, ось, і того цікаво. Дуже цікаве почуття. І в цілому те, як працює брендинг. Але це трохи інша тема. Вона також цікава, вона велика, але це трохи інша тема. А повертаючись до розмови, щоб це підсумувати і не робити наразі супер якийсь довгий спіч, Скажімо так, в моменти, коли вам хочеться щось контролювати, розумійте, що події розгортаються завжди найліпшим чином, особливо, якщо ви в це вірите, і особливо, якщо ви так світ бачите. У всього, що розгортається, завжди може бути якийсь набагато більший план, котрий наразі ви, можливо, не можете, не бачите або не розумієте. Наприклад, якусь поїздку, яку ви планували на певні дати. Або якісь там люди, або супер specific, certain, певні, о. Або, наприклад, певні люди або міста, з котрими ви хотіли б законектитися, або куди ви б хотіли прийти. Якщо розуміти, що, можливо, все й піде таким чином саме, як ви собі уявляли, а можливо, ні. А можливо, навіть ліпше. І дуже важливо бути відкритим, бути в цьому розслабленому стані, щоб світ також мав простір показати вам, і щоб ви мали простір побачити те, як з вами спілкується світ, і що він вам показує. І це також дуже важливе сприйняття, і дуже потужне сприйняття, коли, наприклад, не, неважливо, що не траплялося би, розуміти, що у великій картині це виглядає, можливо, не, не, не так, як ви бачите цю ситуацію прямо в моменті наразі прямо. І довіртесь, живіть, дихайте, бо, чесно кажучи, ми тут всі просто тут, в цьому тілі, саме в цьому тілі, так якщо говорити короткостроково, в цьому тілі деякий час всі живуть, навчаються жити, пізнають себе, пізнають це життя. Того просто розслабтесь, chill out, бо, чесно кажучи, навіщо супер стресувати? От, наприклад, є щось, щодо чого ви хвилюєтеся. Чесно, якщо це от взагалі, взагалі не можна вирішити, то навіщо тоді хвилюватися? А якщо це можна вирішити, то навіть більше навіщо про це хвилюватися? So yeah, бо завжди є шляхи, але щоб ці шляхи побачити, щоб ці шляхи до вас прийшли, потрібно бути у певному стані, бути розслабленим, бути спокійним, бути в конекті з собою. Дуже глибоко та глибинно на всіх рівнях. Я переходжу наразі мостик. Всім цьом-цьом.